Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок. Да? З вами Бджілки, мама Бджілка і...
Донька бджілка. О, кстати, також я там тільки що побачила бджілку.
Щойно реально була бджілка в Майнкрафті?
Так, ось тут десь була. Куди вона полетіла?
Ну, вони швидкі, літають швидко, бачиш?
Ну, вона ж бджілка. Бджілка, ти де?
Так прикольно, наше перше відео і була вже бджілка.
Ми теж бджілки.
Це дуже прикольно.
Так.
Так, я мама...
Бджілка, ти де? Добре.
Хто я? Мама нуб. Як мені сказала донька, я нуб, я не знаю.
Мама, ну.
Ну, це я не буду сперечатись. Я справді нічого не... Я не розбираюсь взагалі в іграх. <gasps> Бджілка, бджілка, бджілка!
Бджілка, бджілка, бджілка. І ще одна!
Ще одна!
Яка вона мила.
Клас! Це хороший знак. Да.
Жабка. Я бачу жабку.
Жабка, вона хороша чи погана?
Хороша.
Хороша. Ой, ой, бджілки, бджілки, бджілки!
Бджілка, привіт! Ми теж бджілки.
Привіт, привіт, бджілочки, боже, які ж вони гарненькі, клас!
Тільки літати не вміємо. Привіт! Ми теж бджілки.
Оце так, прикольно.
Бджілки. Прикольно, я їх побачила.
Так, друзі, я одразу попереджаю, що я нічого не розумію у світі Майнкрафт.
Коровка.
Ось донька моя розуміє, вона може щось пояснити і розказати. Я нічого не знаю. Якщо ви такі самі, як я, нічого не знаєте, жодного разу не грали, то приєднуйтесь на наш канал і дивіться, як ми вчимося грати. Тобто я, мама, буду вчитись грати, так? Якщо ви досвідчені гравці, якщо ви вже круті хлопці та дівчата, то теж приєднуйтесь і підказуйте нам, що краще і як зробити. Да? Бо Майя теж, моя донька теж не все може знати. Розкажи, будь ласка, що ти зараз робиш і для чого?
Я добуваю ось цей блок, тому що тут може випасти кремінь. Нет, не кремінь. Блін, я забыла, как он.
Якась руда, да? Що здобуваєш?
Ну, така.
Це для виживання потрібно, щоб вижити, треба щось зараз зробити, так?
Ну, не дуже прям потрібна, ну, пригодиться.
А це ти граєш у виживання чи...
Так, виживання.
А ще є?
Ось сердечко.
А є ще якась ігра?
Творче.
А, творча, бо, і вот, так, я не знала, що є творчість, а є виживання. Оце виживання.
Я нещодавно грала в цей творчість. Ну, так просто Так, ми будемо жити поряд з нашими друзями.
Так, почекай, це треба десь домик будувати, господи.
Так.
Треба, щоб не загинув, да? Бо вночі, як я розумію, можуть прийти якісь поганці і вбити тебе.
Так.
Як вони називаються, ці поганці, я не пам'ятаю.
Ну, це моби, можна сказати, або монстри, я не знаю.
Моби, монстри, якісь скелети там існують, так?
Так.
Тобто тебе перше, що треба зараз зробити, коли ми починаємо гру, це збудувати будиночок. Правильно?
Так.
Так, будуємо. І що треба мати? Треба мати дерево. Це зрубати треба дерево, так? Чи як це?
Так, ну або з землі, ну я буду це робити, мабуть, з дошок.
З дошок. Це треба якесь окреме місце обирати, або де хочеш, там і будуєш.
Де хочеш, чесно.
Де завгодно. Ага, це не так суттєво.
Так.
Так, а ну давай показуй.
Може, я навіть з ось цих.
А що ти копаєш знову? Чи це для домика?
Знову цю штуку тут буде якийсь домик.
Ага, це як типу фундамент, мабуть, будується.
Так.
Ага.
Ну, давай, давай, давай. Зараз подивимось.
Зараз.
Чи трошки чи підвісло, да? Чи так здалось?
Так.
Ну, нічого страшного.
Воно в мене підвісає, я не знаю, чому так. Ну, трошки, трошки, не сильно.
Ну, зараз будемо дивитись.
О, є, я вибила кремінь, все-таки кремінь.
Ой, і що це?
Кремінь.
А що він, для чого він? Він щось дасть тобі, да?
Ну, я знаю, з нього можна зробити зажигалку, це, чи як її там.
Запальничку якусь? Типу вогонь розвести можна тепер, так?
Запальничку, так. Ну, так.
А,
Так.
дуже-дуже так цікаво, цікаво.
Чому я заїла? Пунь, пунь.
А їжу якусь треба добувати? Чи ти починаєш гру, і в тебе є поки що їжа, і потім
Так. Ні. Ну, ось в мене тут їжа, ось я показую.
показується, що є. Ага.
Так, жабка, чому ти на мене такими очами?
Жабка ж непогана? Не вб'є нас?
Ні.
А ми можемо з неї щось ну, мати з тої жабки.
Ну, вбити, ну я не знаю, що з неї може випасти. Хоча, може, щось прикольне з неї випасти.
Ну, треба буде спробувати. Ну, спочатку треба дім побудувати, я так розумію, да?
Так.
Бо якщо настане темрява, то тебе можуть вбити. Ти можеш.
Так.
Ага. Все, це я зрозуміла, крутяк. <laughs> Все, я вже не такий нуб, я вже майже профі.
Ага, профі.
<laughs>
Так я бачу. Так, а що я. Так, ну, вибач, жабка.
Ой, мені так не... Це якась жорстокість. Це якась жорстокість.
Ну, вибач, мама.
<laughs> Бідолашна, вона в тебе тікає з тебе. О, ні.
Ну що?
О.
Да з неї нічого не вилазить.
Нічого не вийшло.
Ну, я більш не буду.
Тю.
О, тут це полізні копалини.
Та ти що? О, це вони так позначаються.
Копалини. Так.
І треба там іти копати.
О, привіт, привіт.
А хто це? Хто це? Хто це? Що це?
Лама якась.
Це лама.
Яка вона мила.
А може це альпака?
А може, ну я не знаю.
<laughs>
Друзі, підкажіть, тут є лами чи це альпака, я не знаю.
Ну. Ну, мабуть, лами більш поширені.
Так, може.
У тебе круте якесь місце, дивись, і бджілки літають, і жабка пригала, і корисні копалини є, і лама якась бігає.
Так, ще. Так. Ну, прикольно. Хоча я з'явилася на якомусь.
Не зрозуміло взагалі, що це, да? Це не острів, це не ліс.
Стій, стій, мама. О, грибочок, він мені потрібен. Я бачила у блогера одного, да?
Угу.
Що там із цього можна зробити якийсь домик. Ось бачиш там грибочок, із нього можна зробити домик.
Так.
Ну це я потім зроблю.
Це далеченько, да?
Так.
Спочатку треба домик все ж таки.
Так. Ось такий.
Ага, це пріоритетно.
Так, скільки? А, треба поспішати.
Поспішати, да? А де ти бачиш, що скоро ніч? Де це показується десь?
Ну, просто я бачу, <laughs> що сонце якось встає.
Просто ти знаєш. А, ти на сонце подивилася і зрозуміла, що скоро стемніше.
А також я думаю,
Я чула, що дуже гарні заходи сонця у Майнкрафті.
Так, вони круті.
Треба буде дочекатися.
Ой, а де я зроблю собі прохід?
Вхід. <laughs> Забули про двері.
Так.
Буде.
Давай, давай, роби, роби.
Так, треба мені ще верстачок покласти.
А дах? Потрібно на дах ставити, да?
Конечно.
Конечно. Добре.
Так, в мене ще кременя цього два вже. Так, де мої двері? Де вони? А, ось. А чому зразу відразу три? Мені так багато не потрібно.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам цікаво нас дивитись. Якщо не цікаво, теж щось напишіть, може щось змінити, чи може якийсь там інший формат обрати, теж пишіть.
Оп.
Якщо, може, ви бачите, що ми щось не так робимо, теж, будь ласка, пропишіть нам, да, підкажіть, бо ми ж теж не все можемо знати.
Ну, підкажіть. Так, ще зараз. О, і ще цей кремень. Що мені так везе на нього?
Ну, це прикольно, мабуть.
Так, прикольно.
А це ти що копаєш під землю, типу, вглиб домик такий будете?
Так, вглиб, я потім всі ще.
А дах, коли ти будеш робити?
Да я вже його трошки починаю так робити. Ні, ні, це не буду ламати. Це мої сходи. Будуть.
Ну, боже. Як ти в цьому взагалі орієнтуєшся? Я не знаю, мені важко навіть зрозуміти, де ти знаходишся.
Де я сама трошки це ось.
На початку плутаються всі, мабуть, так.
Так.
Добре.
Ось таке в мене.
А, це ж сходи вже. Я зрозуміла тепер, чого ти називала це сходами. <laughs> О, божечки.
Так. Зараз він висне трошки.
Друзі, розкажіть, будь ласка, чи грають ваші мами з вами у Майнкрафт? Якщо грають, теж напишіть, будь ласка, це в коментарях. Мені дуже цікаво дізнатися, чи я одна така, чи є хтось ще.
Я впала трошки.
Тримайся, не падай. Якщо ні, напишіть, чи хотіли б ви, щоб ваша мама спробувала пограти з вами у Майнкрафт. Як я це роблю, так?
Так, ну ти не граєш, ти дивишся.
Я поки що дивлюсь, бо я боюся, що я тут не таке не роблю, таке не роблю, що потім...
А я тебе хочу відпустити хоча б, ну, якось утром.
Ну так, ти побудуєш, ти зробиш все, що необхідно для життя, а я потім спробую, да, щоб побігати, хоча б подивитись, бо мені дуже цікаво.
Так?
Насправді дуже така прикольна гра. Тут дуже багато треба, ну, мислити.
В мене ще 4 кремені, я навіть не побачила. 5 тепер буду.
Ну, прикольно, в тебе земля така хороша потрапилась.
Оце мені. Ну, це не земля, це. А як він називається? Так, гравій, гравій.
Ґрунт таке. А, гравій. Що це?
Навіть не знаю, що це таке.
Да, прикольно. Ну, я взагалі-то думала, що все ці ігри, що ви діти граєте, це якась ерунда. Ну, я не розуміла. Але коли я вже починаю дивитися і розуміти, то дуже цікава гра, насправді, треба мислити багато, контролювати деякі моменти.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ніч.
Це і розвиває вас.
Ніч. Ніч.
Ти встигла дах зробити? Тебе не з'їдять? Та ти що, може з'їсти?
З'їдять можуть. Так, ну я хоча б так.
А ти покажеш мені захід сонця? Чи вже не вийде цього?
Да ну ні, вже, мабуть, ні.
Десь віконце, немає віконця? Подивитись.
Є, ну, а, блін, це мені не подобається. Воно ж падає. Так, воно мені не спасе.
Зараз я тут від павука зроблю такий будинок.
Тут бувають павуки. Боже, я боюсь павуків, чесно.
Так, ну. Да вони тут якраз.
Хто ще боїться?
Вони тут якраз злі.
Злі? Ще й кусаються?
Так.
Що можуть вбити?
Так. Так.
Вони можуть пролізти в якусь дірку?
Да вони просто їм все одно, вони піднімаються так просто вверх. Вони можуть піднятися вверх, просто вверх.
І вкусити потім, так?
Так.
Добре, і скільки тепер буде ніч іти?
Я навіть не знаю.
Так, воно типу не залежить, да, від...
Так. Так, треба хоча б кирку зробити. О, ось бачиш, кресало, кресало, кресало.
А що таке кірка? Кресало. Ага, це що, вогонь дає?
Так, а це що багаття?
Багаття. Ага, це вже вогонь. Теж.
А це що таке стіл лучника? Що це таке?
Добре, давай тоді ми будемо прощаватися з нашими друзями. Якщо в нас все вдасться, ми зробимо продовження нашого відео. Да? Це був перший день.
Чекайте наше наступне відео.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобаєчку. З вами була мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Бувайте! Пока-пока!
Бувайте!